Що ти, Стефаній? Сокази перевели мене вже в старшу групу, да? Перевели мене. Феномен. Ви бачите, двоголова куриця. Да? <laughs> Що ти? Що ти, мой друг? Ти мой друг. Що ти, родной мой? Що ти, мой родной? Що ти, мой родной? Ти мой товарищ, ти мой товарищ. Я, каже, син Ярила. Син Ярила. От. І син Солохи, і получився Стефаній, да? Каже, син Солохи, а Соломії, да? Отакий. Оце що за малыш такий? Що це за малыш? Що за бурий? Що за медведь? Це маленький медведь мій. Маленький медведь. Ой, что мы? Что, маленькая Джессика? Как дела в Джессике? Как дела в Джессике? Каже, все в порядке, все в порядке. Ой, ви сирунчики мої маленькі. Будемо сьогодні вичистимо тут, бо вже такого набралося. От, через що. А тут що в мене? Що за красуньки? Що за красуньки? Ой-ой-ой, привіт, привіт. Привіт, маленька моя веселка. Привіт, привіт, моя маленька Мілка. І тоже привіт, привіт, Ласка. Привіт, привіт, Солоха моя, да? Отакі мої малыши. Отакі мої дівчулечки. Что ви? Что ви, мої маленькі? Що ти, моя маленька? Що ти, моя маленька? Що ти, моя маленька коляда? Отака коляда, отака, да? Что вы, мои подружки, вы мои подружки, конечно, каже батька. Ми, каже, будущее ферми, ми, каже, майбутнє нашої ферми Велесової. Отакі такі рогаті, отакі, отакі. Ай, ви мої баловнички, ви мої баловнички, конечно. Ви в мене хороші, хороші, і ти в мене хороша, і ти хороша, і ти хороша. Що ви, мої подруженьки, ви мої подруженьки. Сінце хрумаємо, да, хлопці? Сто ви, мої малиші. Ой, хто це такий іде? Хто це такий красивий? Каже, я Річард, да? Річард? Ти красивий, ти красивий дуже. Ну, конечно. Без тебе тут діла не буде. О, от і такий лапаушка. Каже, такі вуха красиві, що й бірок не хочемо вішати, да, Річард? Що ти? Що ти, смурфік мой родной? Що ти, мой вертепчик? Що ти, Юлій? Жрешь? Жру. Що ви, мої дівчульки? А? Що ви, красотульки? Що там, чірва? Как дела? Как дела? Как дела? Как дела? Каже, все в порядке, да? Дана, ти вже вимахала, да? Ти вже вимахала, ти вже здорова. Що ти, моя чорнушка? Колись народилася вона І сказали, що це черниш. От, я пам'ятаю, приїхав, десь був в командировці, приїжджаю туди, а це чернушка. От, да? Ой, ви мої, все ти моя порося, ти в мене хороша, хороша вже така дівка. Скоро будемо парувати. Скоро будемо парувати. А що там лежить наша красунька маленька, да? Ой, ой, ой. Сирунчик і гір. Річард, как дела в Річарда? Все в порядке, каже батько, все в мене в порядку, да? Я такий такий. Я такий лапаухий, каже, такий лапаушка я, да? А такий ти малий. Ну, як без тебе, Ярило? Діла не буде. Діла не буде. Без мого красеня. Іди сюди, іди. Іди, мій маленький. Іди, мій сирунчику, іди сюди, іди. Іди, мій, отакий, отакий ти, отакий. Каже, отакий я, отакий. Ти хороший в мене, ти мій друг. Ти в мене друже такий, да. Отакий ти баловник. Ну, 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 оце давай, давай. Оце подружилися ми з тобою. Оце ми з тобою подружилися, так подружилися. Отакий ти, отакий баловник. Слава Богу, Велес, ти хоч не такий призвездошений, як Ярило, да? Ну все, не дуйся, не дуйся. Ну ти в мене хороший, ти ж в мене хороший. Велес, ти мій теж друг, ти в мене друг. Ти красунчик мій, ти мій красунчик. Ти мій красунчик, Катеринка. І ти в мене красунька, звісно, ти в мене взагалі скотина. Ти погуляла чи ні? Ти беременна вже чи не беременна? Коли вже будеш вагітною? Перегулює вже, блін, 8 раз перегуляла, щось не можу спарувати ніякі. Да, і Велес щось не може справитися. Надо ставити на синхронізацію тебе, хуліганку, надо ставити. Да, отака ти баловниця в мене. Каже, нічого, спаруємо. Ай, ти моя сирушка, ти моя сирушка, ти в мене хороша. Що тут мої дівчульки побільшало, Фросян, ти в мене Фросян, ти в мене Фроська, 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 Фроська. Ну і ти, конечно, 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 ночка. Ти в мене теж хороша. Ви в мене хороші. Ви в мене такі хороші, да. Даха, ну, конечно, ну без тебе діла не буде. Ну а як без дахи? Даха-браха, от така ти в мене даха-браха. Отакі подружки, отакі подружки. Поїхала ваша конопелька, да, щас уже конопелька жрет сено стоїть, да, біля маленької красуньки, да. А вам тут трошки більше свободи тепер. Бачите, скільки міста у вас стало. Зараз повичищаємо вас, звісно, водички вам понабираємо, а ви й не попили й ту. Попідмерзала трохи вода у нас, бо у нас сьогодні мінус 5. Да, отака, отака ти моя. Отака ти коровиська. Ну, Що ти? Що ти, мій друже? Що ти? Що ти, мій друже? Що ти? А ну пузирі свої починай пускать. Ярило! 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 Манюнчик! Манюнчик мій! Ти мій сирунчик! Конечно, ти мій сирунчик. Манюнчик. Що ти, моя мавка? Що ти, подружка? Коли вже народиш мені дочку? Коли дочка буде? Коли буде дочка? Коли буде дочка? Коли буде дочечка? Коли народиш мені маленьку дочечку? А? Коли народиш? Що тут ранка зажила вже? На лобі рана така була в неї. О, ти сируха. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фу, не знаю, як у вас, якщо чесно, ну у нас, по-перше, зима, уже морозяка, он дивіться, вже всюди льод, о, позамерзало все, що може замерзнуть. От, а відповідно, скажу наступне, ще й нема світла. Нема світла, постійно щось десь прилітає, постійно щось десь вирубають і, коротше, виходить, як завжди. Працюємо на генераторі, працюємо на генераторі. От, то, чесно, рятують одні генератори. От, а так, звісно, ні, чесно, якщо не брати до уваги те, що відбувається в країні, то зимуємо, зимуємо. От, бачите, маськи понаїдалися мої, воно спокійно їдять сінце, їдять сінце. Другі мої маськи. Зараз ось, бачите, почали якраз вичищаємо, підстеляємо. От, через що так робота кипить. Хочу вам сказати наступне. От, хочу вам сказати наступне, що бачу, що до Нового року снігу не буде. От. Ну, а може й буде. От, ну, більш за все, що я бачу, що не буде. Воно пару днів оце буде такий мороз, а далі вже буде знову відлига. От, і знову почнеться весна. Ух, відійшов трохи далі від генератора, бо вже й в голові гуде. От, знаєте, хочу вам сказати <clears throat> досить таку цікаву річ. Коли проводили останнє навчання на базі Полтава Племсервіс, от, я хочу сказати такі досить, ну, для мене цікаву інформацію. От, коли я запитав за сперму сірого, там був у них запад бичок, то я вам скажу по-чесному, вони його весь розпродали. От сьогодні в Україні вже сперми сірої української, я так розумію, що майже немає. По-моєму, ще залишилося трошки у Сумському племпідприємстві, там ще є якісь бики, і це вже, мабуть, все. Не знаю, що там на Житомирщині залишилось. І це говорить про те, що дійсно сіра українська почала широко користуватися попитом.
Попитом. От, тому це, я вам скажу, досить добрий меседж. От, я надіюся, що скоро мої бички попідростають. От, і будемо пробувати з них качати сперму, тому що, ну, вони якраз чітко відповідають цим характеристикам. Ідеально було б, звичайно, із Ярила качати сперму, але з його мозгами, чесно, це досить таке питання філософське. От, тому що, ну, він з дитинства не привчений до цієї процедури. І я думаю, що, ну, навчити бика, в бика брати сперму, коли він по факту уже здоровий, чесно, навіть не знаю. Потрібно поцікавитися цією інформацією, от, тому що це дійсно досить серйозно. Але тим не менше ростуть малявки, ростуть мої малявки, ви їх майже кожного разу бачите. Кожного разу бачите, воно ходять ось красавці у мене, от той самий вертеп, ходить той самий воно смурфік. От, до речі, смурфік буде досить цікавий, тому що він має десь біля 10% крові швіца. О, ну, він якби не чистопородний, але в нього дуже чіткий буде молочний тип. От, буде чіткий молочний тип. Ну, молочність в нього мама за 40 літрів дає на роздої, через що у нього є всі шанси, от, попасти в книгу рекордів Гіннесу. Жартую, але, ну, тим не менше, це дійсно досить, досить такий важливий момент. От, тому, знаєте, з одного боку і класно, от, що сіра почала на тернах України користуватися попитом, а з другого боку, ну, її фактично немає. Розумієте, от як крути не верти, от, все-таки ну, запороли породу. От, не буду нічого говорити, от, але тим не менше, я думаю, що шанси в нас є. Шанси в нас є разом, от, крок за кроком, от, як знаєте, зернинку до зернинки, або як нитку до нитки, і бідному рубашка. Знаєте, як кажуть, так само і нам. От, взяли, втоптали, а зараз потихеньку будемо піднімати. От, зараз хожу, думаю, є можливість, дзвонили хлопці, є можливість взяти угорську сіру. От, ну, це теж є пращуром нашої сірої української. От, у них дуже здорові роги і є можливість взяти бичка Мамуку. <laughs> От, це команда крішнаїтів. От, ну, щоб ви зрозуміли, кришнаїти — це виявляється досить серйозні люди, низький уклін їм, тому що для них корова — це святе.
Для них корова — це святе, таке саме святе, як і для мене. От, і у них є бичок Мамука. От, і відповідно вже там куча дочок від цього Мамуки, там роги просто бомбічно нереальні. Я це подумаю, щоб чи взяти його сюди на плідника, щоб прилити свіжої крові і зробити сірих дійсно з величезними рогами. Але з величезними рогами я думаю, як вони будуть тут доїтися. Ну, коротше, є питання такі чисто філософські. От, через що хожу філософствую, в якому напрямку піти, тому що фіксую зараз молочний тип, а погонюся за рогами, чи буде молоко. Ну, розумієте, тут трошки потрібно включити, знаєте, інтуїцію і як правильно це все, чи як правильно і як краще це все зробити. Бо досить непросто, досить непросто. От, ну, час покаже. Якщо чесно, роги — це класно. От, а по суті, порода повинна бути конкурентною. От, у неї повинно бути смачнезне молоко і повинно бути смачнезне м'ясо. От, через що якби в цьому напрямку потрібно працювати, і в цьому напрямку я якраз і працюю, і висвітлюю вам це все. От, тому така історія, бляха, капець, уже чесно, руки мерзнуть, о, вже зашпари заходять. От, через що зима така почалася прикольна. Правда, руки в кулаки не зжимаються майже, тому що натягалися з конопелькою. От, і фактично моцарела, от, варить, а це ж теж така непроста робота стоять 4 години над цією всією історією. А зараз тим більше похолодало. От, і виходить, досить довго йде ферментація, хоч наче і в хаті тепло, але щось воно так сповільнюється. Моцарела, виходить, бомбічно нереальна, от, але трошки з нею треба потрахунькатися. І виходить, що я там з 12 ночі і до 3, от, як мінімум, от, довбуся для того, щоб вона вийшла такою, якою вона має бути. Фух, ото така історія. Така от історія із моїми сіромахами. От, тому будемо займатися, будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Я дякую всім вам за підтримку, дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок. От, щоб ви чітко розуміли, це все йде якраз моїм цим сіромахам. От, тому що на сьогоднішній день я поставив собі за мету врятувати їх, щоб не було, якою б ціною. От, тому що зараз досить смутні часи підходять для молочного скотарства. От, ну, ви чули мої новини. От, тому Кожну копієчку для того, щоб воно у мене все жило, розвивалося, і для того, щоб наша сіра знову, як 100, 200, 300 років назад, пішла по всій Україні, от, і стала нашим не тягарем, втоптаним в землю, а чесно здобутком нашої нації і нашого народу. От, тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте!